До Правової Черкащини в терміновому порядку звернулися бійці 4-ї танкової бригади 4-го танкового батальйону, а саме Савчук Віталій, Тимофеєв Денис, Сидорчук Юрій, Гриб Микола, Годованець Борис, Манзюк Василь, Вовк Павло та Патяка Микола. Бійці в терміновому порядку просять захистити їхні законні права. Задля збереження повноти звернення бійців ми не хочемо скорочувати їх звернення. Просимо вас додивитися це відео до кінця.
Ну що я хочу сказати, шановні наші ведучі, ми до вас звертаємося за допомогою, за просьбою такою, що нас із Бахмута недавно вивели і посчитали як отказників. Хоча б ми не отказники, і ми не відказуємося йти воювати. Але так як правительство, командування не таке, як треба, вони неправильні дають накази, і вони нас просто ведуть на убой. І це не просто дійсно слова там пусті, а це реально. У нас залишилося з 4-ї танкової, 4-го танкового батальйона буквально пару десятків.
На руках.
Тому що хто не знаходився там, той остався, а хто там був, той 200-й, 300-й, більшинство 200-х. І ми хоч звертаємося до вас за допомогою, щоб звернули на це увагу, не знаю, там президент, якісь там зами його. Да, без воєнників, <clears throat> без воєнників йдемо воювати теж.
Воюем без военных.
Особо немає оснащення бойового, зброї немає, БК немає. Якщо на позиції ми йдемо, то нам не вистачає боєприпасів. Просимо за допомогою, щоб нам підносили якісь боєприпаси. Вони все обманюють нас і не дають нам чим воювати. І за того в нас дуже великі потері. Командуванню на це байдуже, вони без разниці їм. Вернувся 200-й, то це в лучшому случае 300-й, 500-х, да, теж дуже багато.
500.
500-х дуже багато. Медиків нема також, провідників теж немає.
Арты нема.
Немає ні арти, ніякого захисту, підтримки нам, що там могло б нас прикривати.
Техники, я говорю, техники вообще
Да, звертаємося за тим, щоб якась була підтримка, в нас її немає просто-напросто. І нас не дають нам одійти від позиції, здати, звісно, тому що, ну, це нереально. Він тільки дає накази тримати позицію з пустими рожками і до кінця. А до кінця, да, лякають нас дуже
Лякає криміналом.
Хворих відправляють.
криміналом. <clears throat> Що?
Хворих відправляють, що має лікуватися.
А, теж хлопці, які дійсно хворі там реально, теж їм на це байдуже. Відправляють на позиції там 2-3 кілометри, щоб хлопці несли БК. Це дуже далеко і дуже тяжко під пулями, під обстрілами. Це, в принципі, невозможно це все зробити, тому що люди є похилого віку, є в кого там ну, з здоров'ям проблеми. І просто виконати той чи інший наказ, це дійсно не є возможно. Але їм на це все байдуже, тому що зараз не стане тебе, він через минут 5 візьме другого, витягне там другу бригаду, ну, групу і пошле знов на ту саму позицію. Дуже часто нас водять на ті позиції, кажуть йти на ту позицію, а ми туди приходимо, а там знаходяться вже не наші, там вже знаходяться русські. І нас просто розстрілюють, вбивають, беруть в плен. Ми даємо командуванню своєму, просимо їх, що туди не можна йти, бачимо зі сторони, там вже хтось нам підсказав, що та позиція зайнята. Вони кажуть, тим не менше, йти на ту позицію. І ми не знаємо, що робити. Багато хто дійсно там не хоче виходити, тому що командування дає такі накази, що це просто нереально їх виконувати. Ми просто йдемо на м'ясо. Просто йдемо, лягають там хлопці 200-ми, 300-ми, падають, все, їх немає.
Ніхто ж не забирає.
Наших побратимів вже немає, там, не знаю, чоловік 200-300, осталось там пару десятків. Пару десятків нас осталося, і це той, хто вижив і дійсно вже
Можна я добавлю? При тому, що людей не було не злагодження, злагодження було один день на полігоні. До цього злагодження і навчання ніякого не було. Люди не підготовлені, їх заставляють штурмувати позиції йти. Штурмують позиції, нема ні підтримки, нема ні снайперів в ротах, ні підтримки бронетехніки. Відправляють просто людей, нема нічого.
Ні приборів, ні хуя нема.
на тот світ.
Деяким навіть магазинів не видають для автоматів.
І виказує теж, каже, якщо ти зараз туди сам не підеш, я тебе просто пристрелю зараз тут і все, і спишу як 200-го.
Или в тюрьму.
Ну, да, отак при хлопцях теж говорив, каже, зараз не хочеш сам йти, каже, я зараз просто застрелю і запишу тебе як 200-го.
Пристрелю і спишу. 200-м, блядь. 200-й нахуй. Или 500-м.
Такі теж слова даються, да.
Просимо вас розібратися в цьому і негайно відреагувати, поки ще хлопці живі. Хлопців таких багато, але всі не можуть вкупу зібратися. Так як командування,
Будет еще видео.
я вважаю, що спеціально всіх розкидали, це саме, але єдинодумців дуже багато від остатку нашого батальйону.
Нас обурює вкотре бачити ганебний факт порушення прав військовослужбовців та їх бажання захищати батьківщину. Як може бути, що бійці не мають при собі військового квитка та оснащення для захисту батьківщини? Попри стан бійців, військово-лікарська комісія визнала їх придатними до служби. Це все робиться з одною метою – притягти їх до відповідальності нібито за невиконання бойових наказів. Станом на зараз кримінальні провадження вже сфабриковані із бійців, які стоять на відео. Більша частина знаходиться під вартою. З приводу звернення бійців Правовою Черкащиною ініційовано відповідні звернення до керівництва держави, Збройних сил України, правоохоронних органів з метою провести термінові перевірки цього підрозділу на предмет грубого порушення прав військовослужбовців. Також бійці з власної ініціативи здійснили аудіодокументацію неадекватного відношення до них командування 4-го батальйону та передали нашій громадській організації. Правова Черкащина, в свою чергу, готова надати ці записи відповідним посадовим особам, які будуть здійснювати перевірку.